Ніна Васильівна живе з гіпертензією близько двадцяти років. Розповідає, найбільше їй дошкуляє зміна погоди.
От зараз сніг випав, вчора було давлення. Збили, сьогодні нормально.
Як ви його вчора збивали?
Як я збивала? Я положила під коліна бутилку з водою гарячою, положила сюди бутилку з гарячою водою, полежала минут десять, а потім почала дихати вправи.
Дихальні вправи, якщо виконувати їх регулярно, це прекрасна профілактика, зазначає сімейний лікар. Та коли діагноз сталий, для гіпертоніка обов'язковими є щоденний прийом антигіпертензивних препаратів, корекція способу життя та контроль артеріального тиску.
Через день нам не підходить, через два не підходить, не підходить також, якщо ви сьогодні поміряли тиск начебто нормальний, то я сьогодні пропущу таблетку, а завтра вип'ю. Так не працює. Ліки повинні прийматися щоденно та регулярно, адже потім розвивається або інфаркт, або інсульт.
Близько сімдесят відсотків криворіжців у віці за шістдесят мають діагноз артеріальна гіпертензія. Вражаюча статистика, кажуть лікарі і додають, захворювання значно молодше, а число гіпертоніків зростає.
Від вісімнадцяти до двадцяти дев'яти років, скажімо так, молода артеріальна гіпертензія, в середньому це десять-дванадцять відсотків, але, на жаль, вона зараз продовжує зростати, і ми там по своєму прийому також це бачимо.
Спадковість, шкідливі звички, хронічні чи гострі захворювання, зайва вага – все це провокуючі фактори розвитку гіпертензії. В умовах війни додалися ще й стреси, депресії та психічні травми. Про них не можна замовчувати, краще довіритись лікареві.
Та якщо є підвищений тиск, то, звичайно, ми і запитуємо щодо настрою, щодо депресивних проявів. Робимо опитування, і якщо підтверджується депресія, то сімейний лікар також може виписати ліки антидепресанти, призначити, розповісти, як їх правильно приймати, скільки їх правильно приймати, які побічні дії, все це обговорити з пацієнтом, і обов'язково пацієнт це приймає, адже нервова система точно такий же орган, як і інші.
Медики нагадують, майже всі препарати для лікування артеріальної гіпертензії входять до програми «Доступні ліки». Тож пацієнт за рецептом може отримати їх безоплатно. Тетяна Васильєва, Вадим Діденко. Цей день.